Привіт, друзі! Готові познайомитися з деякими дивовижними тваринами, які живуть у наших домівках? Сьогодні ми дізнаємося все про домашніх тварин, наших пухнастих, пернатих і навіть лускатих друзів. По-перше, собаки. Собаки відомі як найкращі друзі людини, і вони люблять людей. Собаки можуть вивчити понад 100 слів і навіть розуміти ваші почуття. Деяких собак навіть можна навчити допомагати людям з інвалідністю. Далі загадковий та чарівний кіт. Коти люблять досліджувати світ і довго дрімати, іноді до 16 годин на добу. Чи знаєте ви, що коти можуть видавати понад 100 різних звуків, набагато більше, ніж собаки? Стрибай, стрибай, стрибай. Це кролик. Кролики дуже м'які та мають дуже міцні задні лапи. Зуби кроликів ніколи не перестають рости. Вони жують сіно та овочі, щоб їх не ковтати. У наших серцях плаває риба. Риби бувають усіх форм і кольорів і живуть у воді. Деякі риби навіть впізнають своїх господарів і підходять до передньої частини акваріума, щоб привітати їх. Привітайся з маленьким, але могутнім хом'яком. Ці маленькі пухнасті клубочки люблять бігати на колесах і ритися в тирсі. У хом'яків є защічні мішечки, де вони можуть зберігати їжу, як міні-рюкзаки. Ого, вивчати домашніх тварин – це чудово та весело. У вас є домашня тварина вдома або який би ви хотіли мати. Дякуємо, що ви сьогодні з нами, друзі. Не забудьте поставити лайк, підписатися та залишатися допитливими. До скорої зустрічі!